Зеленському кінець. Він найближчі вибори не переживе як президент. Я так припускаю, давай так. Тут в чому плюс я зараз бачу? В тому, що буде погано. Він далі буде вкручувати авторитарні гайки, в нього немає інструменту законодавчого, бо є стопор міжнародників, але є інструмент, ну, цей силовий правоохоронний. Цей інструмент, в чому хороший його смисл, він завжди лишає сліди. Документи процесуальні. І от в цих документах будуть задокументовані підписи дуже багатьох правоохоронців, суддів і прокурорів. Всіх цих мразій треба буде викинути з правоохоронної системи, лучше посадити одразу після втрати Зеленського. Не помсти заради, а для прецедентів. Щоб кожен розумів, ми ж законами ніколи не поремонтуємо ці інституції досконало, завжди буде фактор людей.
Ну да.
І тут кожен має понімати, що якщо десь когось там клімануло зверху, і хтось зверху втягує тебе як прокурора або слідчого в політичне переслідування, це кінець кар'єри. Петляй, хворій, іди в відпустки, ну не дай себе втягнути в політичній історії. Бо Малюка все одно звільнять, Сухачова все одно звільнять, і Кравченка все одно звільнять, бо це політичні посади. Важливо, щоб не просто політичні посади звільнялися і відпочивали собі на дачі, а ті, хто виконував дебільні накази, були викинуті з системи і покарані.
Хто буде викидати? Знаєш, це ж постійне тоді питання і постає.
Ну, багато способів є. Важливо зафіксувати винних. Рано чи пізно буде нормальна реформа прокуратури. ДБР точно буде перезавантаження.